Доброго дня! Рада вітати вас на території Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хочу на картах Таро подивитися питання, яке зараз мені задали мої підписники в Інстаграм. Ну і хотіла таки записати ролик на Ютуб на таке питання: яка вірогідність того, що в РФ закінчується зброя? Тож давайте подивимося, чи дійсно у них закінчується зброя і що в них уже прямо зменшився їхній арсенал. І подивимося, чи отримають вони зброю з Ірану. Тобто, давайте перше питання, яка ймовірність того, що в Росії закінчується зброя? Ну, яка така дальня зброя, да, яка летить на українські міста, і це ракети, дрони. Так, яка ймовірність того, що в Росії, в російській армії закінчується зброя? Так, подивимося зараз. Дивіться, їм потрібна зброя, бачите, їм потрібна зброя. Саме по цій зброї, така, яка вогонь, жезли – це вогонь, яка викликає вогонь, і яка, бачите, от сам вогонь випав. І вони чекають допомогу на таку зброю, на отаку зброю, тому що дійсно у них її немає. Бачите, карта очікування. Тобто вони дійсно очікують, зараз у них немає цього. І на колоді, на кінці колоди випала колісниця. Це, вона також, ця карта каже, що це дія, це рух, це швидкість, це ж ті ж самі ракети, ті ж самі дрони, і очікують на доставки. Тому дійсно так, вони прям такі не мають такої кількості, але, бачите, вона до них приїде. Бачите, вона і їде до них, ця зброя. Так, тому спросимо наступне питання. Давайте зберемо.
Давайте спитаємось, чи отримають зброю, і спитаємося, чи будуть передача цієї зброї пройде, як пройде передача цієї зброї, тому що я чула таку чи новину, чи що там десь читала, що будуть певним чином зашкоджувати передачі Ірану, Росії, Ірану зброї. Тому давайте спитаємося, чи отримає найближчим часом російська армія зброю з Ірану? Так, чи отримає? Ну так, отримає, бачите, тому що тут карта задоволення, карта щастя. Але чомусь вони, знаєте, будуть і такі печальні, тому що чомусь якісь можливості до кінця, чому ж вони такі печальні? Щось тут в партнерстві буде не так. Якісь будуть такі зміни від партнера, ну, від Ірану, якісь будуть, бачите, переміни, зміни, якесь рішення прийняти, яке не задовольнятиме, бачите, Росію. І тому в неї буде, ну, не буде настрою, тобто тому і ця печаль буде, розумієте? Начебто, і бачите, стосується допомоги. На дні колоди карта допомоги, тобто помощі. Тому щось у них тут буде не так. Так, а що ж там буде з цією зброєю? Ну, скаже Іран, що це, навірно, останні будуть, бачите, останні, навірно, будуть партії, чи що, може на таке, що вона вже якоби завершує цю допомогу і, бачите, блок. Тобто ця, знаєте, зброя їм прийде їм зброя. По цій карті ми бачимо, що вони отримають радість, щастя, все. Але тоді, як казочку вам розкажу, але тоді буде погана новина, якісь втрата якихось можливостей. І тому від партнера буде звістка, яка їх не задовольнить щодо кінця і блоку. Тобто це отак. Ми бачимо, що щось будемо слідкувати, щось Іран їм таке перекриє кисень. Так, ну давайте подивимося ще. Таке питання. Яка ймовірність масових обстрілів міст України взимку? Яка ймовірність того, що російська армія таки буде масово обстрілювати українські міста?
Так, подивимось, яка ймовірність. Так. Ну, дивіться, тут їм буде важко. Все ж таки, знаєте, якийсь такий період для них складний. Важко, і він уже цей період, вони, в общем, уже будуть його якоби завершувати. Оці всі обстріли. Дивіться, ще будуть летіти дрони, ракети, це все таки транспорт. Ну, а ракети, це в нас і є таки транспорт, тобто ще будуть летіти, але вже, бачите, 50 на 50, будуть уже тут вибирати ресурси, які, ну, максимально будуть, знаєте, максимально будуть важливі для України. І карта партнерства, карта, тобто тут, знаєте, як будуть вибирати накази, тобто не всі, тобто накази будуть, як кажуть, вибиратися. Ще можна так сказати, що, ну, в общем, не всі будуть те, що буде прямо наказ все знищувати, то ні, такого не буде, будуть гибкими, будуть гнутися в цьому напрямку. Ну і міста, бачите, будуть задоволені, тобто українські, тобто ми будемо бачити такі радісних людей. Бачите, не буде такого масового обстрілу, масового, що буде прямо так, але все одно ж,
I didn't understand that.
вибачаюсь, включила щось рукою. Так, але ж все одно будуть ще маніпуляції, будуть, ну, знаєте, вони його розтягують, як кажуть, удовольствие це розтягують. Але ж все ж одно ми будемо старатися виходити, як кажуть, з цього положення і будемо мати успіх. Хоча, дивіться, дійсно будуть обстрілювати, і, скоріше всього, що такі, знаєте, самі критичні об'єкти в Україні, маніпуляції, карта маніпуляцій. Вони будуть показувати, знаєте, що вони можуть дуже багато, прямо щоб залякати людей, прямо дуже-дуже маніпуляції будуть показані. І таємно. Тобто цього ще, можливо, ще й немає в проєктах того, куди вони будуть стріляти. Вони ще й самі не знають. Тобто вони щось будуть робити, але ще невідомо, що вони будуть робити. Тобто ще така, знаєте, інформація має певний таємничий характер. І вона, бачите, провисає. Тобто більш інформації такої, яка б Показувала дії ці масовість цього обстрілів, її немає. Але для них це важкий період. Так, давайте ще спитаємо, чи завдадуть великої шкоди Україні російська армія своїми обстрілами взимку? Чи завдасть великої шкоди російська армія своїми обстрілами Україні взимку? Ну, дивіться, 50 на 50, можна так сказати. Бачите, тут 50 на 50 вони будуть попадати кудись, 50 на 50 вони будуть активно так вести себе. Ну, такі, знаєте, будуть періодами. Тобто щось запускатимуть, але наші будуть збивати. Щось будуть моментом мовчати, моментом нападати, тобто щось давати. Але цей період уже, знаєте, вже цей закінчується. І міжнародні нам будуть допомагати країни, інші країни. Ну, щось у них все ж таки буде якесь переоцінення. Тобто по плануванню вони будуть, знаєте, щось планувати якось по-іншому, щось придумовувати інше. І вибирати, скоріше всього, знаєте, такі, ну, найсочніші об'єкти, можливо, так? Але щоб вони, знаєте, так масово, я не бачу такої масовості. Бачите, у нас святкування. Не бачу такого, що, знаєте, люди прямо, ну, масових обстрілів я не бачу. І руйнівної шкоди, якої би вони завдали нашим містам, ну, будуть приміняти силу, будуть, звісно. Але вони також, знаєте, більше йдуть на те, щоб, ну, сам імператор бажає обнулення, приміняє силу імператор, щоб обнулити, зовсім обнулити країну, як кажуть, ну, нас, Україну, да? Сам імператор цього бажає. Так, а що ж у них вийде? Що ж у них вийде? Ну, будуть якісь домовленості, все ж таки будуть якісь переговори, домовленості. І швидко їхні дії, бачите, обмежать. Тобто вони будуть просто, не матимуть можливості щось нам робити.
Не матимуть можливості щось нам робити. Їх, як знаєте, начебто скують, обмежать їхні можливості. Чому? Ну, тому що, знаєте, в них страсть уже дуже розгулялася. В них по дияволу це прям вони дуже на себе багато вже беруть і більш на них випадає отшельник. Тобто вони їх ізолюють. Ізолюють, тому що так далі не можна. Їхня спокуса росте і росте, а кінця й краю цьому немає. Тому їх ізолюють. Більше схоже на те, що як країну, да, їх заставлять десь трішечки прогнутися, да, підлягти, тобто на дно лягти. Ну, оце таке те, що побачили. Тому, дивіться, обстріли будуть, на жаль, масових такого, знаєте, руйнувань, жертв я не бачу протягом зими. Давайте ще спитаємося, як ми, українці, переживемо зиму. Як ми, українці, переживемо зиму стосовно воєнних дій. Давайте подивимося, як ми переживемо зиму. Зараз я продивлюся. Ну, дивіться, по справедливості карта на дні колоди випала справедливість. Тобто все буде в нормі, все буде в межах, ну, нашого, як кажуть, закону. Більш-менш все буде, тобто будуть і військові якісь розпорядження, але більш-менш все буде під контролем. Буде в нас все ж таки ресурси, будуть у нас забезпечення, будуть, ну, десятка пентаклів каже, що це в нас практично в повному обсязі буде все забезпечення. І тут, знаєте, ми вистоїмо, бачите, вистоїмо, там ті, що зложать зброю, ті відійдуть від нас. Тобто, можливо, все ж таки завершиться карта війни, яка все ж таки завершується і відходить на інший план. І відходить на інший план. Ну і по справедливості ми повинні, ну, бачите, все, карта стабільності. Карта стабільності, так, як свята, стабільності, будинки.
Ми зможемо багато. Ми будемо відстоювати свою країну надалі, всі кордони свої, працюватимемо, як і надалі. Ну і хочемо примирення все ж таки війни, примирення війни, щоб все ж було по миру. Також ще тут карта каже, що, можливо, тут міграція є, буде, можливо, хто захоче, з яких там районів, де не буде світла, знаєте, можливо, ті райони, які будуть, міста, які будуть виключати, то, можливо, будуть люди від'їжджати в більш комфортніші міста. І давайте ще спитаємо про таке питання. Чи буде масова евакуація з міста Києва цією зимою? Чи буде масова евакуація з міста Києва людей цієї зими? Ну, сподіваємося, що все ж таки ми переживемо цей період. Це зірка, це сподівання, це надії. Бачите, надії на мир внутрі країни, да? Але тут такі ще, знаєш, є у нас шанс. Шанс на те, що прямо ми будемо, шанс надії, да? Хоч щось нас не задовольняє, але шанс, що ми залишимо, що не буде тут евакуації такої я не бачу. Дуже багато є незадоволених людей. Бачите, є емоційні якісь втрати, печалі. Також є якісь, тобто не багато, але ресурси ж все-таки є у нас. Більше у нас таких якихось, як ще сказати, не емоцій, ілюзій. Ілюзій по поводу того, страхів багато. Так, ну і як же ж, чи будуть люди все ж таки виїжджати? Але в нас ще в Україні є надія на партнерів, на наших зарубіжних партнерів. Але людей це не буде влаштовувати, вони будуть більше залишатися вдома. Так, все ж таки, чи будуть люди виїжджати з Києва?
Ну, багато страху, багато страху. Це, знаєте, можливо, світла немає. Тобто люди, знаєте, такі налякані, багато всякої поганої інформації. Але, можливо, і будуть, бачите, виїжджати. Ну, і карта там сказала, що, можливо, будуть міграція. Тобто, але є шанс, які залишаться тут, не тільки всі виїдуть. Ну, такі, тому що будуть ще удари, будуть, не тільки буде, там тепла не буде і всього не буде. Але будуть і удари. Тому люди, які бояться, які все, можливо, так будуть виїжджати. Але загалом все ж таки каже карта, що четвірка пентаклів – це стримання людей, бачите, стримання ресурсів, що як би не було погано, але люди більш-менш залишаться в своїх, ну, в себе на батьківщині. Ну, це такий прогноз у мене по вашим питанням. Пишіть під відео свої питання, будемо розглядати такими коротесенькими відео. Буду дивитися по декілька питань, щоб вам було більш наглядніше та цікаво. Дякую вам, хто дивився ефір чи відео. Ставте свої вподобайки, мені буде дуже приємно, це допоможе розвитку мого каналу, тому що я тільки вийшла на простори Ютуба, і для мене це буде дуже приємно. Також під відео є ссылочка на мій телеграм-канал, тому приєднуйтеся. Там я, можливо, більше якихось ще прогнозів даю, тому спілкування там можливе, коментарі можливо писатимете. І також відповіді надаю на питання і прогнози по містам там я роблю кожного тижня прогнози по містам. Тому приєднуйтесь, рада буду вас вітати на своїх каналах, на своїх ресурсах. На все добре. Підписуйтеся, також не забувайте. Все, дякую, хто був і хто дивився це відео. До побачення.